Національний форум "Регіональне серце". Нещодавно у Києві відбулась одна з найважливіших медіаподій року.
Це 10-й Donbas Media Forum, ювілейний, і в 10-й ми збираємося в Києві. Вперше ми збиралися в Києві, потім ми були по регіонах, ми були в Маріуполі, ми були в Святогорську, ми були в Харкові, ми були онлайн в студії телевізійній, і зараз ми в Києві знову, власне, в дуже символічному місці музей Другої світової війни.
3 дні активного спілкування, 400 спікерів та понад 1000 учасників. Форум об'єднав представників українських і зарубіжних медіа, державних установ та донорських організацій.
Назва цьогорічного форуму «Свобода правди versus свобода брехні». І ми бачимо, що зараз під правдою дуже багато діячів прикривають маніпуляції, ненависть, мову ворожнечі і так далі. І ми вважаємо дуже важливим привернути увагу до цього, підсвітити це питання.
Програма форуму була досить насиченою: панельні дискусії, воркшопи, інтерактивні виставки та покази документальних стрічок. Представники українського іномовлення взяли участь у кількох важливих і знакових дискусіях. Говорили про Україну у світовому медіапросторі і формування власного позитивного наративу, як протидіяти російській пропаганді, про виклики штучного інтелекту та про етичні кордони при висвітленні наслідків російської агресії.
Важливість дуже важко переоцінити таких взагалі форумів, бо форумів у нас багато, але, на мою думку, саме Donbas Media Forum, ми бачимо, як він наразі трансформувався і тепер покриває всю Україну, і тут є журналісти з різних регіонів. По-перше, це просто зустрічі і нетворкінг. Просто ми ділимося якимись спостереженнями, якимось чимось новим. Просто бачимося, бо в наших зараз реаліях це важко, але дуже важливо.
На медійний захід приїхала кореспондентка українського іномовлення Дар'я Літовченко. З початку Великої війни вона живе і працює в Херсоні. Дар'я взяла участь у панельній дискусії "Етичні аспекти фіксації наслідків російської агресії на фото та відео", де проходить межа між інформуванням і сенсаційністю.
Є певні норми етичні щодо висвітлення взагалі наслідків обстрілів, тому що ми в Херсоні, на жаль, майже кожного дня стикаємося з тим, що ми знімаємо тіла загиблих, також поранених. І в першу чергу потрібно завжди пам'ятати, що це людина, це чиясь мати, батько, син, донька і так далі. І в першу чергу родичі цієї людини, вони не мають дізнаватися з соціальних мереж чи з новин такі факти.
Для регіональних медіа форум вже давно став ефективним майданчиком для професійного розвитку, трансформації та нових можливостей заявити про себе і поділитися власним досвідом.
Для нашого медіа, яке походить з Луганська, Donbas Media Forum – це головна подія насправді кожного року, тому що саме тут ми можемо поспілкуватися з такими ж медіапереселенцями, як і ми, з нашими колегами-медійниками, які, можливо, пережили досвід окупації. І те, що я приймаю участь в панелі, яка називається «Як доставати новини, як робити новини про окуповані території, як комунікувати з окупованими територіями», це дійсно дуже цінно.
Сьогодні ми разом з командою «Кордон Медіа» приїхали на цей форум, щоб представити Сумщину. Власне, привезли фотовиставку «Суми 2025», яка показує життя у місті. Знаєте, зараз Сумщину бачать здебільшого через фото руйнування обстрілів, але ми хочемо показати, що це не все, що ми маємо. Суми – гарне, красиве, чудове місто. І от ми привезли фотографії саме не тільки ті, які ви бачите від нас як воєнкорів.
Щороку в роботі форуму бере участь команда інтернет-видання «Східний варіант», який висвітлює події, що відбуваються на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Луганщини.
Ми маємо дуже важливі проєкти для окупованих територій. У нас є гаряча лінія для мешканців окупованих територій, звідки ми можемо отримувати інформацію про те, що там відбувається. Насправді ми отримуємо дуже багато запитів про те, як виїхати, як оформити документи, як зберегти українську пенсію, як вивезти хворих родичів або як евакуювати тварин.
Серед фокусних тем форуму – довіра до медіа і протидія російській пропаганді. Панельна дискусія «Голос правди про агресію Росії. Якою мовою говорити зі світом, щоб утримати союзників і переконати тих, хто ще не визначився», була присвячена мовному вибору українських медіа в комунікації з іноземними аудиторіями. Англійська надзвичайно важлива, з цим згодні усі. Та для протидії ворожій пропаганді за кордоном варто використовувати різні інструменти, зокрема й російську мову, наголошує генеральна директорка мультимедійної платформи іномовлення України Юлія Бін.
Ми не використовуємо мову як наратив, ми використовуємо мову як інструмент. І таких інструментів у нас багато, бо, наприклад, ми, як мультимедійна платформа іномовлення України, російська – це тільки один з інструментів, дуже потужний, великий, бо існує великий телевізійний канал з дуже серйозною дистрибуцією світовою. І саме ми розуміємо, що є запит. Якщо ми не будемо розмовляти російською мовою про Україну, то, вибачте, це будуть робити росіяни. Ми не можемо це поле віддати.
Говорити зі світом про Україну варто різними форматами і різними мовами. На Заході поволі зростає усвідомлення російських маніпуляцій. Однак глобальний південь залишається вразливою зоною. Тому сьогодні іномовлення працює вже 8 мовами. Серед них арабська, іспанська, португальська, турецька.
В рамках медіафоруму відбувся показ документальної стрічки українського іномовлення "Вміст чутливого характеру". Фільм розповідає про роботу фотографів, які документують російсько-українську війну та її наслідки. Єфрем Лукацький бачив та знімав багато воєн. Він був в Іраку, в Афганістані, у Чечні та у секторі Гази. Війна в Україні відрізняється від інших, каже фоторепортер.
Там ти знаходишся на чужій війні. І коли ти знаєш, що за спиною в тебе якби твоя країна, твоя сім'я, яка в безпеці, мої друзі в безпеці, ця війна там в Афганістані чи в Іраці, вона якби нас не стосується. І коли там ти вже на грані там якогось зриву, стресу, ти можеш повернутися додому і в свою країну і відпочити. В даному випадку все зовсім інакше. Це наша війна, гинуть наші друзі, наші близькі, тому сприймати її приходиться дуже і дуже психологічно важко. І працювати дуже важко.
Протягом 3 днів у межах Donbas Media Forum відбулося понад 70 дискусій і воркшопів, 12 кінопоказів та 9 виставок. Це рекордні показники за всю історію існування заходу. Дискусії точилися на різних майданчиках із символічними назвами: Донецьк, Бердянськ, Маріуполь, Каховка, кінозал Ялта. Інформаційним партнером форуму стало державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України», канали The Gaze та UATV.